Всім привіт! Сьогодні знову ми в дорозі, але їду сьогодні вже Пасатом, а не Зефірою, і їду не по машини, а вирушаємо ми в місто Тернопіль, точніше біля Тернополя є містечко Біла, і там є одна велика розборка мого хорошого знайомого. Зараз ми поїдемо, подивимося, що в нього доброго є на тій розборці. Правда, такий морозець сьогодні, така погода, сніжок, дев'ять градусів морозу, зимновато, але ми все одно заїдемо до нього. Що ж, і покажу вам, що в нього є в розборі. Можливо, комусь щось потрібно буде. Ми вже під'їжджаємо до мого колеги, от біля такого магазину. Ми, тут є поворот направо. І заїжджаємо ось таку вуличку, тут є нова пошта. Зараз ми до нього заїдемо, я вам покажу заїзд. Так, ось вивіска в нього, авторозборка. Заїжджаємо сюди. Дивимося, що є в нього доброго. О, якісь кузова повикидав. О, страшне. Від Пасата, певно, викинув. Ну, йдемо, подивимося, що він тут доброго має на тій розборці. Так, власник Володимир. От така в нього розборка машинок є валом. Починаючи від Таврії, яку вже підкрамсали. О, мій стеклоподйомника треба. Я в тебе куплю. На Таврію. Кадети теж чоловік має. Там що, Сенік?
Сценік.
Ну, Сенік. Мондео третій. Який мав бути теж мій. Він не хотів мені віддати, продати. Що то, а третя? А шоста. Ауді. Трохи снігом присипав, то що. О, ви бачили його по цьому мерсу, якого я притягнув. Вже трошки мерс бампер продав, та задній?
Угу.
Вже ти навіть міст кинув.
Там все розібрано.
Ну, бачите, мерс. Мерс все-таки пішов, йома. Він трохи був інтересніший салоном, от вже.
Карта є і панель.
Вже все познімали, а тих, а той пів мотора що?
Пів мотора є.
Ага, як був, так і є.
Тільки на ньому лишився.
Ах. Так, чекай, то тебе що було, то Кенгот що?
Берлін.
Берліного, о! Ще чоловік має такого Hyundai. Hyundai, Альм... що то?
Акцент. дві тисячі п'ятий рік.
Hyundai Accent. Практично є все. Дізельний. А, є все.
Роз... Ні, є все. Крім сіду.
Каже, дуже ходовий, може хтось їздить такими машинами. Є ще майже все. Ну, Вектора Б то і в мене є.
Йой. Того щось було ще, якесь поделко. То.
Кусок Ланос.
Ланос?
Ладно.
Ланос.
Гольф четвертої.
Курче, коли я гольфа четвертого возьму? То вже всі сідушки позабирали. А що сідушки є? Мотор ще є, так? Коробка є.
Коробки вже нема.
А коробки вже нема. А, я поняв.
Ауді третя.
О, а третя прикинь. У них того так і це відкривалося?
Угу. Купеш?
Фіга собі. Прикольно. Щоб задні мали чим дихати. Тут теж він ще багато чого має, радіатор печки. Рычагів ти не маєш, ні?
Яких?
Передніх.
Є? Там в Октавії такі самі.
Їх зараз не буде. <laughs> А, чекай, там що таке як гольфі.
Тобі треба? Ну, речаш.
Ну, ну, я щось привик, що Ауді, то все багато рычажка. Мотор там лежить. Це той Astra G.
Опа.
Теж вже засипано. Який тут мотор був?
два нуль.
два і нуль наш улюблений.
Сієра.
О, тут во що два і три.
Так. То практично що лишилося і передня ходова ще.
Угу. І мотор два і три.
Угу. Лишився.
Лишився Passat бі п'ять. От я певно, чекай, я тоді, певно, ще не знімав відео цю ренуху. Ренуху я притягнув дев'ятнадцять. Моторів вже, правда, нема, коробка є.
Нема.
Теж нема, та?
Тільки ходова лишилася.
Ходова, фаркоп.
Салон.
Дивіться, яка кузовня, яка кришечка, блін, практично в ідеальному стані. Ну, чуть підчистити, але. І ще кадет. Теж вже на дубіньках. А ти кришку не закриваєш?
<laughs> Відкриваю час від часу.
Щоб провітрювалося. <laughs> Мотор є один.
Є ще мотор від нього добрий.
один і три, та?
Угу.
один і шість не мав. То я маю один і шість. А, тебе загородило, там взагалі в нього рай кузовні. Може залізем? А? То горім туди залізти? Так, по бі п'ять ще є також. Коробку має шестиступку, може в когось один і дев'ять. Дефіцитна.
Що?
Шестиступка.
Від лагуни?
Ні-ні, від цей, від бі п'ять.
Є?
Ну, є чоловіка теж. Шестиступочка, боків трохи є. Оп. У нього тут взагалі складіще. І скільки кузовних елементів. Чекай, що тут пише?
Бах.
Б.
Ідеальне крило. Є сорок шість компакт.
А, тою, що ти мав.
Угу.
А де вона є, що її не по.
Ж на дворі ті кусочки.
А, то ти вже її порізав. Телевізорів є. Того шого є якісь. Чомусь подібні.
А шоста. Там Октаві. Ні, навіть не пам'ятаю, що дивитися.
А що з твої є, то?
Так, двері.
Passat третій, так?
Четвертий.
А чого Л три?
П'ятий і рестайлінг.
Якийсь так. А, ліво, а що три?
Ліва задня. Л Z.
Якийсь так пишеш.
Капот від Б п'ять рестайлінг, який трошки голуби тут завелись.
Ага, але цілий?
Так? Трошки з кутику.
Бляха. Як то він тебе ще не продати?
Віто. Славута.
О, <laughs> сам маю таких пару.
Форд Скорпіо ляда хороша.
Це. Ну, трохи є.
Таурег.
Таурах.
Ще одна.
два і п'ять турбо.
Стейні.
Ну, дві ти трохи маєш. А векторів я теж маю Мондео, то я зразу бачу Вектора. Чи що тут таке? Ні, бі ем ве сорок шість. Як воно в тебе ще не продано? Я...
Ти продав?
Ну а як же?
Passat Б п'ять седан.
О, то я таке маю теж.
Б три седан.
Ціво питаються постійно.
Я знаю, ще є один.
Штуку. Ну, Б три я теж маю.
Комбо всі двері. дві тисячі п'ятого року.
О, там то, того хлам я є теж.
Ну, там вже Ford Mondeo седан.
Добре, вилазимо звідси Скуду. Защиту маєш ще на Скуду?
Так, на диво. І аж шосту.
Фіат Скуду. Я шостої защиту. Така як в мене подібно.
Хоч бери.
Я маю таку, я її скинув.
Жаль.
О, Аль, Альфа та, що ми тягнули, теж я тоді ще не знімав відео. Могло бути відео Мондео. Корса, Opel Corsa. Теж в нього така є.
Вояя.
один і нуль, так? Так, один і нуль трьохциліндровий. Е, чекай, отакий бусик Chrysler. Що теж є. Мотор є начебто, коробка ще є до нього. Чоловіка досить багато є запчастин. Цього не знаю, ескорт. Щось таке стареньке. Октавія. Е, чекай, що це? Комбі?
Комбо.
Комбо. Так тримає, щоб сраку вирізали, так?
Так.
А так передка нікому не треба. Того би п'ятий ніби був, так? Червоний.
Лагуна.
Е, Лагуна.
Б п'ять рестайлінговий кузов.
Ще дверки є. Мотор один і вісім, так є.
Де?
З лагуни, ти казав.
Ні, то з Renault дев'ятнадцять ще один вісім лишився.
А. Б п'ять. Ти теж. А, то Ford. Беха є сорок шість. Я вже пам'ятаю. І от до нього Шаран заїхав недавно. То що таке поступлення недавнє, мотор, правда, вже продали. Ще, ще коробочка є. А сідух не було, ти казав. Ось такі.
Знаєш?
Лобовуха ціла там? Ні, то ні. Який транзит?
Той мій.
Ford Transit?
Та він ще не ті території.
А, Ford Transit є в продажі тисячу доларів. Повністю на ходу машину. Йдемо подивимося, що в нього тут ще на складах є. Ну, територію чоловік має, не то, що в мене там по тих заковулках.
Душок нема вже добре, тільки з Альфи.
один і вісім В цей кадет.
Кадет.
Тут не знаю що.
Мерседес один вісім.
Гольф чотири один і дев'ять.
Ну, трохи, о, Таврех. Гольф третій, чи що? Ауді, чи?
Так, один і шість.
Ага, один шість.
два і чотири Audi. Альфа Ромео один і дев'ять Fiat Doblo. Nissan два і нуль простий дизель.
Трохи ще щось.
Chrysler три і три, Renault дев'ятнадцять один і вісім.
Тут на дев'ятнадцятому такий мотор стояв?
Так, Clio дев'ятнадцять.
О. А, то Мондео.
B M W E сорок шість один і вісім.
О, тут Мондео два і нуль. Ну, скільки моторчиків, стеклоподйомників. Тут ще він має, але тут не хоче навіть показувати.
Відкривай.
Годен включити? Ого. От ще має пічок валом, радіаторів ще є, теж з тих машин, що ми показували.
Трубки кондиціонера гібриду.
Ну, є такі багато, що він привозив. Доролія. Трубки, це, як він каже, кондиціонера, щитки, колектора, якась газова установка така здорова. Якась взагалі. Таку перший раз бачу газову установку. Треба спитатися, що за установка. Це кріплення, це ясне діло, це різні до моторів, до поршньовів має. Йдемо подивимося, що, що має там далі. Різні дросільні заслонки. Тут валом їх є наскладено. Поки він пішов, я вам зараз покажу, розкажу. Ну, сідушки він казав, що тут добрих немає. Дивимося, що на цих складах. Патрубки, задні рычаги. Досить непогано поскладені печки. Навіть до Б два є, чи що в нього. Ні, Б п'ять печка. Фари є, Passat теж Б п'ять ще має. Ось так. Торпеди. Можливо, комусь треба. Турбіни є. Деякі є підписані, деякі не підписані. От Кенго є турбіна. Бачу, з Лагуни є, Б М В є турбіна. Я вже продав. Це, певно, теж Ford один і вісім турбіни. Гідропідсилювачі. От бачу, коробка два і п'ять, певно, з А шість. Чоловік дає гарантії, якщо можна приїхати. Автомат на один і вісім Б М В. Тут я вже не знаю. Так не годен. Берлінго один і дев'ять. Отже, досить велика розборка. От в нього так рейки поскладені, досить теж компактно.
Ну зараз тоді гляну, може і дзвоню.
Ну, він теж упаковує, так як я, відправляє. Оце фільтра воздушні.
І я так і зроблю. Скину все життя.
Стартера є різні.
Пару хвилинок. Зразу кидаю фотки.
От стартер. Ой, генератор такий інтересний на Е сорок шість один і вісім.
Поняв, без проблем.
Це вже щось старе Таврія, певно. А чи є того кадет?
Та да.
Що там, маєш якийсь заказ?
Так. Вся сторона права ходової.
Чому?
Да.
О, то файно. Головки. Ну, компактніше в мене головки ті перекидаються. Треба собі такий стелажик.
О, може битися.
О, я знаю, від чого трамплер. Таврія, певно.
Кадет.
Ніфіга собі.
У мене перероблено було.
Коротше, як новий. Хороший стан. Тут тебе.
Там нове було все.
Тут тебе маховики.
Да, перепустимо нове.
Демпфера. На вісімку треба маховика буде зняти нині. Головки А шість. А, вже без розпредвалів. Слаб...
Розподвали погані біля голови.
Слабеньке поло. один і чотири. Такий, як мого малого мотор.
Гольф чотири поло.
Так. Трохи головок ще маєш. Демпфера живий з сорок шостої?
Угу. Там не демпфер, там гідробублік.
Не. Його собі. А, ти казав, з Мондео маєш новий.
Ось якраз.
Часто ламається, чоловік має практично новий.
Новий.
От. Можливо, комусь треба два і нуль дізель. Ну, взагалі, практично без шату.
В принципі, видно, що новий.
От, знаєш, як я тоді? Що я знач-, значив і так, типу, провіряв, крутив.
Загнув?
А то треба той зняти. Ну, але він знає, що практично новий, гарантію дає. Скільки ти хотів? шість?
Шість.
О, шафари. Де тут такі круглі були, так як ми тоді бачили на тому. Такі, о, певно, L, щось L двісті десять, так?
Так, двісті одинадцять очкарик до рестайлінгу.
З Мерса. Віто шістсот тридцять дев'ять. Кидай інтернет, продасться. Ну, рычагів тут вже добрих алюмінієвих немає.
Є ще деякі.
Тож я тоді дивився. А, тут палець є різниця.
Там ще нові є.
Є нові?
Ну, щось нове було.
Зараз перекопаємо пружини.
Пружини, стойки.
Полуосів валом, так не пообвалюватися до того. Кріплення. О, супорта то вічна проблема. Їх дуже багато.
Стойки передні, задні.
Стоєчки всі.
Кронштейни, подушки.
Є збори, є розбори. Може розібрати, провірити, зібрати. Оце на топливні, дізельні. Коротше, чоловіка все поскладено. Бензопилку продає, каже. Все.
Ну, пилка не продається.
Ні, не продається. Все сі продає. Оце чимось на Вектру похоже.
Ну, на речагівся.
Ці свіжі, так? Тут Б М В.
Так. То бехівські задні, передні ще є.
Ні, я тебе питаюся на Б п'ять.
Ні, ВК то там.
Ну, це я вже показував. А це міст від чого?
Блоки привод. Один, два з Бехи і один з е, Очкаріка.
Ага, трохи мостів маєш. Карданів.
Рульові рейки.
Я показував, досить непогано поскладені в тебе.
Зроби собі.
Тоже такого стелаж?
Вон є ще один кронштейн.
Який? Чого?
На рульові. Отак робиш.
А, ну нормально поскладено.
Чекає свого часу.
Оце самий, самий хлам, що раз в рік продається одна.
Що, ще хороші є з Очкарика хороші, з Бехи хороші.
А о, з Альфи дві які червоний.
Угу. Ні, то червона з Бехи.
Нормально.
Там червоний салон був.
А, з Бехи? Альфі теж було хороша панель.
Ціленька. Альфи, там така панель була.
Так що от така чоловіка розборка. Номер буде поставлений в описі. Кому що треба, чоловік відправляє. Можете приїхати в місто Біла. Заїзд я показав, як заїжджати. От сюди заїжджаєте, там є вивіска. Можете приїхати, взяти на місці або на відправку. Можете приїхати, заказати, що потрібно. Ціни договірні. Отам конкуренти, але я не, не буду казати, <laughs> що вони розбирають. Так що, кому щось потрібно, пишіть, дзвоніть. І не забудьте ось такий лайк автору за те, що він показав вам таку розборку конкурента свого. <laughs> Добре.